п'ятнадцять людей цієї ночі отримали поранення внаслідок обстрілу Харкова. По Дніпропетровщині ворог вдарив ракетою. У столиці від уламків дронів постраждали два райони. Більше подробиць за мить на каналі «Сейчас». Раджу підписатися і переходимо до новин. Російські терористи не припиняють свої регулярні нічні атаки по Україні. У ніч на четверте листопада атакували вісьмома десятками дронів і ракетою. Нашим силам П П О вдалося збити півсотні ворожих літальних апаратів. Оборонці неба працювали у Київській, Сумській, Одеській, Херсонській, Миколаївській, Житомирській, Черкаській, Чернігівській та Кіровоградській областях. Ще двадцять сім ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Отже, тепер по кожній із областей окремо. Проти Києва ворог використав вже звичну тактику, але знову не досяг мети. Щоправда, над столицею розліталися уламки дронів. Зафіксоване падіння у двох районах. Зокрема, у Деснянському рештки Б П Л А впали на відкриті території, локально горіла трава та підстилка, без постраждалих та руйнувань. Так само й в Оболонському районі, без потерпілих. Рештки літальних апаратів впали біля набережної у парку Мурмець. Було чути вибухи і в області. По ворожих дронах відпрацювала протиповітряна оборона. Горіла трава далеко від об'єктів критичної та житлової інфраструктури. Однак набагато гірші наслідки російських атак на Харківщині. У період з двадцять першої години до двадцять другої тридцять третього листопада атаковано обласний центр. Один із ворожих прильотів прийшовся у Шевченківський район. За останніми даними від глави обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, поранення отримали п'ятнадцятеро людей. Із них одинадцять цивільних та чотири співробітники ем ве ес. В об'єкті інфраструктури вибито скління вікон, уражено вибуховою хвилею ще чотири торгівельних павільйони, два супермаркети, будинок, лабораторію, кав'ярню, двадцять один торговий кіоск, торгівельний центр, кафе, два житлових будинки і десять автівок. Регіон теж спав неспокійно. Минулого вечора ворог жорстоко обстріляв село Ківшарівка. Влучили загарбники у п'ятиповерховий житловий будинок. Перед вами стан споруди станом на ранок. Фактично розтрощило цілий під'їзд. Під завалами попереднього тіла двох жінок та одного чоловіка. Потерпали, крім того, більше десятка житлових будинків у селах Мала Данилівка, Питомнік, Зрубанка, Ковалі, Одноробівка. Оселі зазнали різного роду пошкоджень. Про постраждалих не уточнюється. Та сама ракета, яку агресори використали у темний час доби, була направлена на Дніпровський район на Дніпропетровщині. Виникла пожежа, яку рятувальники загасили. Понівечена інфраструктура, але ніхто, на щастя, не постраждав. Били окупанти і по Нікопольщині ще з вечора неділі. Дроном камікадзе поцілили по райцентру, артилерією по Марганецькій громаді. Люди неушкоджені, уточнив керманич регіону Сергій Лисак. Втім, через обстріл загорілася приватна забудова. Пожежу вже ліквідували.
Тим часом у Херсоні показали наслідки вчорашнього нічного обстрілу житлових кварталів міста. Зокрема, нанесли удари по Дніпровському та Корабельному районах. Один із снарядів прилетів до квартири пенсіонерки, яка закінчувала лікування від контузії. Жінка боялася, щоб у неї не було інфаркту. А зараз вона у відчаї від того, що з її помешканням накоїв і зробив так званий «руський мір».
Страшно ходити. І що вікно? Вікно. І це всі вікна. Всі вікна. І зараз дощ піде, і що я буду робити? Що я буду робити? Зараз дощ піде. Піде. Зараз так все тут позбиває, тут позвалює. З семи утра і не перекриває.
На сусідній Миколаївщині у ніч на четверте листопада знищено три шахеди, а на Запоріжжі противник скерував сто тридцять три Б П Л А різної модифікації. Завдав ударів із Ер Ес Зе Ве та артилерії. Є ще п'ять авіаударів по Юрківці, Малій Токмачці та Преображенці. Упродовж доби зафіксовано триста чотири удари по чотирнадцяти населених пунктах. п'ятдесятип'ятирічна жінка та сорокап'ятирічний чоловік отримали поранення у Пологівському районі. На додачу, вночі та зранку четвертого листопада армія Ер Еф п'ять разів обстрілювала Сумщину. Зафіксовано одинадцять вибухів. Ударів зазнали Хотінська, Юнаківська, Білопільська громади. По Чернігівщині за минулий тиждень, за даними тамтешньої влади, росіяни завдали тридцять дев'ять ударів. Постраждали дев'ятнадцять населених пунктів. сто дев'яносто п'ять вибухів зафіксували відповідні служби. Укргідрометцентр попереджає, у понеділок, четвертого листопада, по всій Україні можливий мокрий сніг із дощем. За даними синоптиків, опади будуть супроводжуватися поривчастим вітром швидкістю до двадцяти метрів на секунду, а стовпчики термометрів можуть опуститися до двох градусів морозу вночі. Зокрема, у Харкові вже навіть фіксують сніг. Місцевий житель на тлі снігових пластівців фільмує наслідки нічної атаки по об'єкту інфраструктури. Його напередодні обстріляло авіабомбою. Давайте побачимо.
Что сделали? Короче, роста нема. Уже вроде более-менее живой. Откроется, наверное, все равно не. Стекла повыбивало. Все. Короче, весь половина. Что сделали быстро? Быстро сделали.
Очевидці вже бачили перший сніг і у Києві та на його околицях. А від ранку столицю донімає сильний вітруган. Свідки активно публікують у мережі відео та фото наслідків негоди. Через вітер у місті зриває паркани, огорожі і дахи кіосків.
Жителям радять не виходити на вулицю без нагальної потреби, оскільки по всій Україні на сьогодні оголошено штормове попередження. Особливо у північних та західних областях. Там очікуються пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Такий буревій вже наробив неприємності у місті Дніпро. Люта негода зриває металеві листи покрівлі з будівель та штурмує конструкції. Через вітер на проспекті Поля на людей впала зупинка. Повідомляють, що нею придавило двох жінок. Їх вже дістали. Недалеко від місця аварії впала велика гілка ще й на Вернадського. А недалеко від місця цієї аварії впала велика гілка на Вернадського. Пошкоджена рослина обрушилася на проїжджу частину і зачепила автівку, що була припаркована обабіч дороги. Цілий стовбур всією своєю вагою звалився на транспортний засіб у дворі на Калиновій. Дерево значно пом'яло капот. Скоріше за все, у салоні на той момент ніхто не перебував, адже автівка стояла на парковці. І ще одне дерево впало на дорогу на Донецькому шосе у напрямку правого берега. Водіїв закликають бути уважними на дорогах і радять не залишати машини під деревами.
Загиблого водія. У Києві сталася пожежа в лікарні у Шевченківському районі. Горів медзаклад на вулиці Загорівській, що на Татарці. Вогнеборці врятували звідти тридцять сім людей. Займання виникло о двадцять третій п'ятдесят чотири. На четвертому поверсі в одному зі службових приміщень лікарні. Причина цього встановлюється. Обійшлося без постраждалих. Армія Р Ф просунулася поблизу Сіверська, Покровська, Курахового та
Стихія знеструмила вже більше сімдесяти населених пунктів по всій країні. Укренерго заспокоює, енергетики продовжують відновлювальні роботи на лініях. Також зазначається, що споживання має тенденцію до зростання. Станом на дев'яту тридцять третього листопада рівень споживання на вісім з половиною відсотків вищий, ніж попереднього робочого дня у п'ятницю першого листопада. Причина насправді лежить на поверхні, все через відчутне падіння температури. Люди намагаються зігрітися електроприладами. Така негода утримуватиметься до кінця доби. Хоча, за даними синоптикині Наталки Діденко, ще у вівторок, п'ятого листопада, північно-західний вітер рвоне до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду на сході. Вдень там буде лише один-чотири градуси вище нуля. Вночі мороз затримається. Нарешті території повітря прогріється до плюс чотири, плюс вісім. У Києві завтра сухо, вночі мінус три градуси, а вдень плюс шість градусів. Потепліє ж в Україні нарешті знову шостого-сьомого листопада. Кількість втрат російської армії вже перевалила за сімсот тисяч, а саме нині окупанти вже втратили на війні сімсот тисяч триста дев'яносто осіб.
Лише за минулу добу мінус тисяча триста загарбників. Про це йдеться у звіті Генштабу Збройних сил України. Протягом минулої доби на фронті відбулося сто шістдесят дев'ять бойових зіткнень. За кількістю та щільністю атак досі лідирує Покровський напрямок. Там за попередні двадцять чотири години двадцять сім зіткнень із противником. Рівно стільки ж баталій нарахували на Курахівському векторі. Навколо міста Курахове нині путіністи тиснуть із неабиякою інтенсивністю. На жаль, мають і певні просування. Так, за даними аналітиків Deep State, ворог просунувся біля Максимівки, Ясної Поляни, у Кремінній Балці та біля Богоявленки. Неподалік від останнього населеного пункту, біля Трудового, ворог намагається зайняти вигідні рубежі та витиснути наші сили для подальшого виходу на Успенівку. Військовий Зе Ес У з позивним «Осман» каже, якщо противнику це вдасться, то без логістики залишиться ще сім наших населених пунктів. На лінію Трудове-Катеринівка агресор кидає купу залізяччя, зокрема, там бачили колону із дванадцяти одиниць техніки в районі Побєди. Важка ситуація і в напрямку Тернів, але нищівних ударів по нападнику завдають наші бійці. За останні п'ять днів важких боїв підтверджено, що знищили чотириста солдат противника. Окрім цього, було багато трьохсотих, додає Осман. Також аналітики Інституту вивчення війни помітили активність ворога на Харківщині. Противник продовжував наступальні операції в районі Вовчанська та Хатища, але не просунувся. Рух путіністів фіксують на східних околицях Андріївки, на захід від Сватового на Луганщині та у північній частині Тернів, на північний захід від Кремінної. Натомість Сили оборони України відновили положення у Дружбі, це неподалік від Торецька. А воїни підрозділу Flying Skull успішно знищили російську логістику за допомогою дронів. Це підтверджує ефективність використання безпілотників у бойових операціях. Аби скоординувати подальші дії та обговорити постачання західної зброї на фронт, президент Володимир Зеленський скликав засідання Ставки Верховного головнокомандувача. Зокрема, за участі головкома Сирського, начальника Генштабу Баргилевича та міністра оборони Умєрова обговорили поточну обстановку. Далі цитую. Фіксуємо збільшення постачання згідно з пакетами підтримки. Кращими стали результати в постачанні щодо артилерії. Міністр оборони доповів щодо постачання дронів українського виробництва для сил оборони. Затверджені плани постачання виконуються, і я вдячний за це всім виробникам. Доручив міністру оборони додатково збільшити замовлення українських дронів для віднов... відповідних наших операцій. Кінець цитати. Тим часом у бойових підрозділах назріває питання із явищем самовільного залишення частини. Включились кілька бригад. До прикладу, у п'ятдесят третій бригаді імені князя Володимира Мономаха бійців-втікачів закликають повернутися на службу словами розуміння. Далі цитата.
Ми всі можемо помилятися, це частина життя. Важливо пам'ятати, що один проступок не визначає нас повністю. Ми підтримуємо тих, хто хоче виправити помилку у минулому. А у сорок сьомій бригаді додають, дослівно. Хтось втомився та скучив за рідними, інші не знайшли місця у своїй бригаді за тим фахом, який надали. Ми ж готові запропонувати тобі гідні умови з сучасним підходом. Наша ціль – надати можливість кожному бійцю повернутися в стрій та реалізувати себе, йдеться у повідомленні. Із браком кадрів на передовій допомагають боротися і прикордонники. Тепер у Де Пе Ес У можуть проводити мобілізацію без участі Те Це Ка. Командири цих частин можуть здійснювати призов резервістів та військовозобов'язаних, які виявили бажання проходити військову службу під час мобілізації. Вони приймають заяву від кандидата на призов на бойову посаду, забезпечують перевірку його професійних та моральних якостей, а також організовують медичний огляд. Також перевіряють відсутність судимості і пропонують кандидатам посади за відповідною спеціальністю. Охочі служити можуть записатися в один із десяти загонів, що мають право самостійного призову. Перші військові Ка Ен Де Ер уже потрапили під обстріл на Курщині. Таку заяву оприлюднили у понеділок, четвертого листопада. Вона з'явилася на телеграм-сторінці керівника Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрія Коваленка. Фактично, це перше офіційне підтвердження факту ліквідації північно-корейських бойовиків. До цього у мережі з'явилося відео ворожого солдата, який вижив після удару Зе Ес У по ворожих позиціях. Ми не покажемо ці кадри із етичних міркувань, однак я опишу. Власне, цей бойовик заявив, що із сорока північнокорейських солдатів у підрозділі залишився він сам. Виживший критикував російське командування і закликав своїх співвітчизників залишитися вдома. За його словами, російська сторона обіцяла, що солдати ка ен де ер займатимуться будівництвом фортифікацій. Але замість цього їх кинули у бій. А ще інтернетом гуляє відео нібито скиду з дрона по ворожому окопу, де, власне, сиділи бойовики із Пхеньяна. Однак його істинність не верифікована. Тим часом головком Зе Ес У Сирський доповів президентові Зеленському про Курську операцію. Генерал пообіцяв знищувати росіян і військових ка ен де ер. Далі дослівно. Говорили про фронт, Покровський, Курахівський, Торецький, а також Куп'янський напрямки. Доповів щодо Курської операції знищення російських сил у визначених районах поблизу нашого державного кордону. Ми працюємо і будемо знищувати росіян, військових ка ен де ер, всіх, хто буде загрожувати Україні, додав Сирський. Дали відповідь противнику і на Банковій. Зацитую главу Офісу президента Андрія Єрмака. Військові ка ен де ер будуть помирати спочатку на Курщині, бо вони, як і російська армія, становлять загрозу для України. Вони присутні там і, звісно ж, вони будуть гинути. Кінець цитати.
Разом з тим, наша розвідка вже встановила, чим Росія озброїла солдатів Північної Кореї. Їм передали міномети калібром шістдесят міліметрів, автомати А К дванадцять, кулемети Ер Пе Ка і Пе Ка Ем, снайперські гвинтівки Ес Ве Де і Ес Ве Че, Пе Те Ер Ка «Фенікс» та Ер Пе Ге сім. Також вони отримали невелику кількість приладів нічного бачення, тепловізорів, коліматорних прицілів і біноклів. А ще ЗМІ дізналися, у яку копієчку влетить Росії стільки утримувати іноземний контингент. Північно-корейські солдати, які будуть воювати проти України на стороні Ер Еф, ймовірно, отримуватимуть близько двох тисяч доларів на місяць. Так вважає південно-корейська розвідка, передає тамтешнє видання The Korea Herald. А що з цього самому Пхеньяну? Вже згадане видання стверджує, що ка ен де ер домовилися, мовляв, Москва взамін на солдатів допомагатиме грошима і продуктами. Зокрема, покриє дефіцит рису. Йдеться про сімсот тонн рису на рік. А також Кремль передасть ка ен де ер новітні технології. І більше того, у разі нової ескалації на Корейському півострові сама ж Росія так само буде надавати Пхеньяну свої війська. За даними Головного управління розвідки, командування ер еф перекинуло до кордону з Україною вже сім тисяч військових Північної Кореї. Якщо не мобілізувати сто шістдесят тисяч, ми підписуємо капітуляцію за два місяці. Таку гучну заяву зробив ветеран зе ес у і адвокат Масі Найєм. Він висловив різку критику щодо підходу держави до мобілізаційної політики. Каже, держава має ставити питання призову руба. Цитую. Я б, наприклад, сказав суспільству таке. Якщо ви сто шістдесят тисяч осіб не прийдете мобілізуватися протягом наступних двох місяців, ми підписуємо капітуляцію. Ну, тому що це ж чесна відповідь. Ви ж не хочете йти воювати, але хтось це мусить робити. Кінець цитати. Хоча на запитання журналістів про реальність такої ситуації Найєм відповів: за такої низької відповідальності цивільного суспільства не вірю. Аби поповнювати резерви, голова Центру підтримки аеророзвідки Марія Берлінська пропонує залучати до армії ще й жінок. Інакше, каже вона, нам доведеться здатися, і тоді вся країна буде в братських могилах. Вона також зазначає, що підготовку дітей до оборони країни потрібно починати із п'ятого-шостого класу. Наведу цитату. Діти вже можуть освоювати навички керування дронами та програмування, щоб у майбутньому ці навички допомагали в обороні країни, без необхідності брати участь у бойових діях.
Підтримує мобілізацію жінок і одіозна нардепка Мар'яна Безугла. Мовляв, наразі ми маємо незаконну дискримінацію чоловіків, адже у Конституції немає двох видів громадян. Далі дослівно. Пропоную розібратися з її думками, тому далі дослівно. Почати варто було б із мобілізації на тилові посади – діловодів, кадровиків, підрозділів охорони тощо. У тилу зараз багато так званих пристроєних, тисячі і тисячі чоловіків, які порішали та яких бойові підрозділи вже зачекалися. Натомість у бойові бригади гребуть зараз із тилових підрозділів не так роти охорони, як галузевих фахівців, що призводить до втрати фаховості у Збройних силах. Тиждень тому аналітики вже піднімали дискусію на тему, як уникнути поразки України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вони, серед іншого, кажуть про ранню мобілізацію із двадцяти одного року для чоловіків і заохочення біженців повертатися на батьківщину. Для цього необхідно співпрацювати із європейськими міграційними та правоохоронними органами, і лише після цього у списку йдуть інші пункти, на кшталт дозволу Україні бити західною зброєю вглиб Р Ф, посилення санкцій і спільного з НАТО навчання Зе Ес У і тому подібне. Тим часом західні медіа розмірковують про можливу перемогу Путіна. Такий сценарій може програтися у разі перемоги на президентських виборах у С Ш А Дональда Трампа. Принаймні таке бачення має німецька Neue Zürcher Zeitung. Диктатор може спробувати захопити якомога більше території України до інавгурації свого потенційного колеги, після чого погодитися на перемовини. Якщо ж цього не станеться, Трамп почне тиснути на ситуацію, вважають журналісти. А Туреччина очікує на війні в Україні якоїсь нової ситуації. Кардинально інший розвиток подій, відмінний від чинного, там прогнозують вже наступного року. Так, глава Ем Зе Ес країни Хакан Фідан зауважив, що російсько-українська війна повинна бути врегульована справедливим рішенням, яке має бути знайдене в рамках територіальної цілісності України. Хоча вже всередині самої федерації не йдеться про віру у ті запевнення Путіна, які вони там сильні й могутні. Зокрема, російський експерт Владимир Пастухов припускає, що правитель Р Ф кидає ці заяви заради електорату. Насправді, через майже три роки війни він має проблеми із мобілізацією, із економікою, і з жорсткими санкціями. Тому експерт констатує: у важкому становищі нині обидві країни – як Україна, так і Російська Федерація. Тим часом Радіо Свобода опублікувало ексклюзивний документ про капітуляцію України, який Путін запропонував Зеленському ще на початку повномасштабного вторгнення.
Цей проект угоди України передали сьомого березня дві тисячі двадцять другого. Він складався із шести сторінок та чотирьох сторінок додатків. вісімнадцять статей охоплювали різні сфери: параметри нейтралітету України, питання кордонів, гуманітарні питання, а також зняття санкцій з Росії. Зокрема, Путін вимагав, щоб Зеленський скоротив армію до п'ятдесяти тисяч осіб, чотирьох кораблів, п'ятдесяти п'яти вертольотів і трьох сотень танків. Україна натомість мала визнати незалежність самопроголошених псевдореспублік Д Н Р і Л Н Р, відшкодувати відновлення інфраструктури Донбасу із дві тисячі чотирнадцятого року, скасувати всі санкції, надати російській мові статусу державної, відновити права У П Ц М П, відмінити декомунізацію і тому подібні вимоги. Які ви маєте думки щодо умов угоди, які були запропоновані Україні? Чи вважаєте ви їх прийнятними? Напишіть свої відповіді на ці питання у коментарях і залишайтеся з нами. Далі тільки більше.